Мікс дитячих та дорослих носочків Lidl. Всі йдуть в упаковках, переважають саме дитячі, дуже багато саме з мультяшними героями. Дорослі, коротенькі, слідочки, високі з малюнками. В упаковочці, в базовому кольорі. Дитячі, коротенькі, з малюнками. Попадаються тепленькі, але тепленьких небагато в мішечку. Також спорт. Це теж дорослі тепленькі. В темному кольорі капронові слідочки. В білому кольорі котонові слідочки. Жіночі носочки. Багато саме ось таких базових носочків є. Спорту небагато попадається. Дитячі всі дуже класні, кольорові, яскраві. Ось такі ще попадаються дорослі тепленькі в упаковочці. Такі ще слідочки попадаються. Спорт коротенький.